Новий великий анонс від Тора, прогрес Романа Грекова та надпотужний конкурент Julius madocx. Ну і невже WSM зараз це перегони двох конячок? Здорово, гайз! Це новини заліза, давайте про все по порядку. У коментарях ви неодноразово запитували, чому Haftor Bjornson не бере участі у найсильнішій людині світу. Що ж, тут треба повернутися аж у жовтень, коли Гора анонсовував події, у яких буде змагатися. Це були Arnold Strongman Classic, Arnold's UK та Rogue Invitational. Тож ніяких планів на World Strongest Man у атлета не було із самого початку. Це вже підводить до думки, що у Бьорнсона досі зіпсовані стосунки із організаторами WSM, зокрема із Коліном Прайсом. Тому, на мою суб'єктивну думку, Тора на найсильнішій людині світу ми більше не побачимо. Але зовсім недавно ісландський велетень заявив, що візьме участь у ще як мінімум одному змаганні. Це Show Classic або Strongest Man on Earth. І це просто чудова новина, адже на цьому турнірі завжди топовий склад учасників, завжди дуже круті та видовищні івенти, і цей рік, звичайно, не буде виключенням. Тому Хафтору саме тут і місце. Але це ще квіточки. Бьорнсон сказав, що хоче закрити комусь його великий рот. Кому це цікаво? Про кого він міг би так сказати? Хафтор збирається побити свій же власний рекорд у становій тязі, але на цей раз усе має бути офіційно, на змаганнях, щоб у хейтерів більше не залишилось до чого докопатись. Ось це вже справді кайф. Рекордну спробу можна би було організувати якраз на шоу Classic, але там є одна проблемка. У Брайана на змаганнях будуть дуже жорсткі правила. Екіпіровочний костюм не дозволяється, лямки також не дозволяються. Тож або Тору буде виділено ще одну спеціальну спробу суто для рекорду, або ж він зробить це на якомусь іншому турнірі. Підготовку атлет уже розпочав, а буквально на днях у зал Тора завітав ще один претендент на 505 Грахам Хікс. Англієць там дуже впевнено потягнув 410 кг на 3 повторення. Є у Олексія Новікова один дуже сильний підопічний. Думаю, багато з вас його знають або принаймні десь бачили. Це Роман Греков. Рома уже досить давно у силовому екстримі і свої кращі результати він показував в основному на національних першостях. Проте останнім часом атлет показав дуже сильний прогрес. Схоже, що Новіков передає Громову усі свої знання та фішки у піднятті дамбелу, бо показує тут Роман просто топові результати. Наразі, а впевненість виконання показує, що це дійсно наразі, найкращий результат спортсмена 144 кг. Що, як відзначає сам Новіков, всього на 8 кг менше від світового рекорду. Ну і точно трошки більше і точно набагато чистіше, аніж це зробили Мітчелл Хупер та Іван Сінглтон на останньому World Strongest Man.
Станова тяга Грекова у екіпі складає цілих 390 кг при власній вазі 133 кг. Така антропометрія – це, звичайно, не найкращий помічник у тязі, але можна сказати, що Роман із цим успішно бореться. Його зріст становить 196 см, хоча сам атлет вказує 2 метри. І при такому високому зрості, звісно, у вазі ще можна прибавляти і прибавляти. Зараз Греков проходить відбір до європейського рівня змагань, тож цілком імовірно, що зовсім скоро ми побачимо його на топ-турнірах. Принаймні сам атлет очікує, що уже наступного року зможе дебютувати на найсильнішій людині Європи. Поки Julius madocx готується до того, щоб пожати 800 фунтів, у нього з'являється надпотужний конкурент у вигляді Joshua Бекера. Це американський жимовик, який також уже досить давно на слуху, але минулого тижня йому вдалося оновити свій власний рекорд у жимі лежачи. Джошуа підкорилася вага у 320 кг. Так, звичайно, до Медокса йому ще досить далеко, але принаймні рухається атлет у правильному напрямку. Окрім стандартного жиму, Joshua Бекер любить полоскотати собі нерви у, так би мовити, циркових його варіаціях. А от щодо самого Julius madocx, то власник світового рекорду планує вийти на спробу у приблизно 345-350 кг уже 1 травня. Дуже цікаво буде глянути, як йому це вдасться, бо саме ця спроба покаже, наскільки близько Джуліус підібрався до рекордних 363 кг. Ну і наостанок трохи роздумів від мене про World's Strongest Man, який стартує уже цієї середи. В якій би формі не перебував Меттью Рак чи умовний Іван Сінглтон, але поки досить явним здається той факт, що боротьба за титул вестиметься тільки між Мічем Хупером та Томом Стольтманом. Мені сподобалось, як висловився на цю тему Big Loss. Типу, що на нас чекатимуть перегони, де бігтиме всього дві конячки. Принаймні до початку змагань виглядає саме так, і я сподіваюся, що на практиці інші атлети цю думку спростують. Якби не Arnold Strongman Classic, то я би напевно ризикнув сказати, що форма зараз у Тома і Мітчелла плюс-мінус однакова, але цей турнір показав, що Хупер на старті сезону був на цілу голову вищий. Проте ми всі знаємо, що Стольтман чудово втягується по ходу, тож сумнівів в тому, що Альбатрос готовий до найпрестижнішого стронгмен турніру, немає. І насправді долю звання найсильнішого можуть вирішити незначні деталі та нюанси. Проаналізувавши вправи, можна сказати, що дві з них до свого активу із великою імовірністю мав би записувати саме молодший Стольтман. Це, звичайно, кулі Атласа, де Том, безперечно, найкращий у світі, і ще, напевно, Кіктос, де у британця також топові результати. Ну і як мінімум дві вправи забере Міч Хупер. Величезні шанси у нього є виграти Giants Medley та, окрім цього, Аксель Прес на максимальну вагу.
А от станова тяга покришок та віз Конана – це, як на мене, саме ті вправи, де вирішиться доля титулу. Том трохи кращий від Міча у високій тязі, а от Міч трохи кращий від Тома у возі. Тому все залежатиме від того, скільки ще атлетів зможе пропхатися між Стольтманом та Хупером у цих двох вправах. Йдуть вони, до речі, одна за одною, тому якщо ми говоримо про те, що на турнірі є кращі дедліфтери, ніж Том та Міч, і кращі атлети у возі Конана за цих двох, то перед останньою шостою вправою на нас все-таки чекатиме хороша інтрига. Ну якщо не за перше-друге місце, то принаймні за третє, четверте, п'яте місця стронгмени будуть просто вгризатися зубами один в одного. Ну що ж, друзі, на цьому все. Хотів би попросити, щоб ви накидали активності під цим відео, бо, на жаль, після страйку від правовласників арм-контенту у мене дуже сильно попадали покази і як наслідок перегляди. Тому я буду дуже і дуже радий кожній вподобайці та кожному коментарю. Також пам'ятайте, що усі результати вправ WSM я буду викладати на Ютубі у вкладці «Спільнота», у своєму телеграмі, ну і ще, можливо, в інстаграмі, якщо буду встигати робити якусь плюс-мінус сексі графіку. Тому слідкуйте, скоро групи, тож ще почуємось.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boy, you love with the cold hard.